Фільм незалежної української компанії з кодовою назвою «Проект збірки під затвердження». Ось такою вона буде виглядати. Книжечка. Значить, ми взяли. Це обкладинка. Перегортаємо. Одразу ж перший розворот. На першому розвороті у нас ілюстрації від Сергія Брильова. Перегортаємо сторінку. Ця ліва порожня. Так начебто роблять. І ми зробимо. От, та що справа, ми тут пропишемо Творчий Кременчук, тут має бути назва «Антологія сучасної літератури». Гарно звучить. Крапочки, тут буде верстка, дизайн і таке інше. Перегортаємо. Одразу зміст. Зміст і передмова. Передмова про ТК, скоріш всього, на одну сторінку вона не поміститься, тому тут продовження. Тут вже пішли наші автори. Читаємо авторів, це дуже цікаво, корисно. Коли вже останні автори сльози капають з очей, нас одразу чекає післямова від нас, перегортаємо. І це вже останній розворот. Тут знову ж таки ілюстрації від Сергія Брильова. Перегортаємо і бачимо задню частину обкладинки з плямою. Тобто от вона, отака книжечка. Ура!